Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про написання круглих букв. Круглі букви – це буква С, О, А, Б, В, Д. Там, де є у нас овал. Для того, щоб швидко і чітко писати, нам потрібно відпрацювати написання буковки С. Отже, ми починаємо працювати з великої букви С, де в нас має бути гачечок, обов'язково вгору, вниз овал і закручена. Вгору закрутили, є. Переходимо на маленьку букву С у вузенькому рядочку, вгору, вниз. Для чого потрібен цей гачечок? Для того, що коли ми пишемо буковку О, вона має з'єднувальний гачечок, і у нас буде виходити звідси наше з'єднання. Якщо ми відпрацюємо неправильно і почнемо писати так, як букву И або Й, і в нас буде зверху, то в нас замість букви А, наприклад, вийде буква И. А нам потрібно, щоб наша буква А виконувалася одним рухом. Написання букви А ми ставимо нижче верхньої робочої лінії, піднімаємося вгору, заокруглюємо, торкаємося вгору до верхньої і виходимо на букву А. Буква Б маленька. Те саме, якщо ми почнемо з верхньої лінії, не відпрацюємо гачечок оцей буковки С, то у нас буде англійська буква В. Нам потрібно, щоб наш овал був чіткий, ставимо нижче, ведемо вгору, заокруглюємо і піднімаємося рівною паличкою доверху на нашу буковку Б. Наша буква В аналогічно має закручуватися в ось цей гачечок. Далі буковка Д, якщо ми не відпрацюємо буковку С з гачечком вгору, то вийде замість букви Д буква У, де буде зверху проміжок. Нам потрібно, щоб у нас був овал вгору, як буква А, і донизу вже переходимо на буковку Д. Дуже важливо з дітьми відпрацювати ось цей гачечок, який ведеться нижче верхньої робочої лінії, і заокругленням. При перегортанні сторіночки ми пишемо тепер ліворуч, тому нам потрібно зошит підвинути знову так, щоб нижній лівий куточок лежав посерединці животика. Знаходимо перший верхній робочий рядочок. І сьогодні ми відпрацьовуємо буковку С. Дуже важливо, щоб у нас круглі овальні букви починалися трішечки нижче верхньої робочої лінії, і рух тепер ішов вгору гачечок. Вгору гачечок. Відпрацьовуємо з дитиною гачечки, які йдуть вгору. Тобто вони не повинні починатися з верхньої лінії, а потім дописуватися. Обов'язково це заокруглення ось це верхнє. Для чого воно потрібно? Щоб написати букву С. Буква С має у нас саме ось цей гачечок. Коли діти спішать, ця буква схожа на букву І, а нам потрібно, щоб це було С.
Буква С переходить в букву О, коли нам потрібно вивести з'єднувальний гачечок. Якщо дитина буде робити ось так, це забирає час на переставляння руки і доведення цього гачечка. Те саме відбувається з буквою А. Якщо не поставити нижче верхньої лінії, а на лінію, у нас або вийде буква И, або ми втрачаємо час на швидкості, коли ведемо ось так, переставляємо на букву А. Тому обов'язково ставимо на середину і їдемо вгору, заокруглюємо, вгору, вниз гачечок. Відпрацьовуємо букву А. Отже, перше, рядочок, або скільки потрібно дитині, гачечків зверху, буква С, буква О, буква А. Переходимо на буковку Д. З буквою Д спочатку відпрацьовуємо усі нижні гачечечки, петлі, а тоді на овали. Робимо овал, так як буква С переходить в О, переходить в А, але їдемо на нижню петлю. Якщо знову ж не відпрацьовано, у нас замість букви Д буде виходить буква О, У. Або якщо ми будемо робити ось так заокруглення, переставляти руку, тоді ми втрачаємо час на швидкості письма. Тому обов'язково в нас потрібно без відриву руки написання букви Д. Переходимо до букви Б. Відпрацьовуємо паличку до верхньої допоміжної лінії і праворуч. Тоді знову у нас С, О і поїхали вгору по похилій на Б. Якщо працювати ось тут правильно, то тоді ось ця лінія виходить рівна. Якщо в нас буде зверху, ми сюди заходимо, дитина ставить десь посередині і в нас виходить буква Б неправильної форми. Обов'язково гачечок вгору праворуч. Гачечок букви С, О і поїхали на Б. Тоді лінія виходить біля нашого овалу. Це стосується і букви F, і всіх круглих букв, де є овал. Важливою умовою швидкого та правильного письма є щоденне відпрацювання рухів рукою, щоб формувалась м'язова пам'ять.